Кіно. Я остановила демонстрацію, я зупинила. Так, перевіряємо домашнє завдання. Починаємо з задачі номер сімдесят сім одразу. Е, ні, ще зараз сімдесят шість, сімдесят сім. Ну, давайте почнемо з простішої задачі сімдесят шість. Промінь ділить кут А С на два кути. Так.
Ви на уроці сімдесят шосту не говорили.
Ем, другу задачу, задачу Б не робили. Ваша задача була записати їхні розв'я-, розв'язки цих задач. Промінь Б ділить кут А С на два кути. Знайдіть кут А Б, якщо кут А С сто дев'ять градусів, ой, да, а кут Б це двадцять вісім. Так, глянула на іншу задачу. Значить, кут А С сто дев'ять градусів. Перед тим, як побудувати кут А С, треба подивитися його градусна міра, чи відома нам, чи ні. Якщо відома, то відповідно креслимо в даному випадку тупий кут. Дивіться, знову нагадую, як ми креслимо кути. Першу сторону побудували горизонтально. І тепер другу сторону будуємо. Кут А С. Позначаємо одна сторона А, друга С, і цей кут тупий, сто дев'ять градусів, приблизно на око. Далі промінь Б проведено у внутрішній частині цього кута, так, що утворився кут Б С, і він, його градусна міра двадцять вісім градусів. Значить, гостренький кут Б С побудували, так? І необхідно знайти кут А Б. Можна прямо на малюнку позначити кут А Б. Далі, за теоремою про вимірювання кутів, ми повинні записати спочатку, що кут А Б, по-перше, він є частинкою великого кута А С. Щоб знайти частину кута, необхідно від усього кута відняти градусну міру відомої його частини. Значить, щоб знайти кут А Б, необхідно від кута А С відняти кут Б С. І тільки потім дописуємо, підставляємо значення сто дев'ять мінус двадцять вісім. Чому це дорівнює? Діти?
вісімдесят один градус. Кут А Б. Далі переходимо, це і є відповіддю. Номер сімдесят сім. Роз-, розглянемо цю задачу. Промені О Б і О С ділять кут А О Д на три кути. Знайдіть кут Б О С, якщо кут А О Д сто сорок два градуси, кут А О Б дванадцять градусів, а кут С О Д прямий. Значить, е, відомо, що нам дано кут А О Д і внутрішні промені О Б і О С поділили його на три кути. Кут А О Д за умову задачі тупий, от ми і будуємо тупий кут, називаємо його А О Д. Тупий, значить, більше, ніж дев'яносто градусів, кут А О Д, О середина, так, в назві кута О посередині, значить О вершина цього кута. Відмітили дужечкою кут А О Д. Далі зверніть увагу на те, що утворилися кути А О Б дванадцять градусів, значить він гострий і дуже маленький. Будуємо кут на око А О Б. Ось таким чином розташовано у внутрішній частині кута промінь О Б. І позначили цей кут двома рисочками, можна тут і підписати, що градусна міра кута дванадцять градусів. Так? Далі проведено промінь О С і утворюється кут С О Д прямий. Прямий, значить, його градусна міра дев'яносто градусів. Кут С О Д. Значить, промінь О С проводимо і позначаємо прямий кут С О Д. Ось так. Необхідно знайти кут П О С. Я трьома такими дужечками позначу його, поставлю знак питання, оцей кут будемо шукати. Знову за аксіомою виміру кутів, градусна міра кута складається із градусних мір кутів, на які він розбивається внутрішніми променями. Тут можна не записувати дев'яносто градусів, я просто ви це пам'ятаєте. Дивимося, що кут, який нам необхідно знайти, біля рисунка запишіть, що кут Б О С шуканий кут. От. Він є однією з трьох частин великого кута А О Д, і тому спочатку ми пояснюємо, що за аксіомою виміру кутів кут Б О С дорівнює кут А О Д мінус кут А О Б І мінус градусна міра кута С О Д, мінус кут С О Д. Можна було ці два кути спочатку їхні градусні міри додати, а потім відняти від кута А О Д. Це вже як хочете. І далі ви підставляєте значення сто сорок два, вибачте, мінус дванадцять і мінус дев'яносто. Скільки залишилось у нас?
сімдесят градусів.
сто сорок два мінус дванадцять – сто тридцять, сто тридцять мінус тридцять – сто, і залишається відняти шістдесят. Виходить сорок градусів. Перевірте мене, будь ласка, так у вас вийшло чи ні? Дітвора, діти. сто тридцять мінус залишається, сто сорок два мінус дванадцять, сто тридцять мінус тридцять.
І сто тридцять мінус дев'яносто – сімдесят.
сто тридцять мінус тридцять – сто. дев'яносто – це тридцять плюс шістдесят. Залишається від ста відняти шістдесят, залишається сорок градусів. Продовжимо. Так. Будьте уважні. І переходимо до задачі номер, ем, номер, номер сімдесят дев'ять. Промінь Б Д бісектриса кута А Б С. Знайдіть кути А Б С і А Б Д, якщо кут А Б С більший за кут Д Б С на тридцять вісім градусів. Так, дивимось. Кут А Б С більший кута Д Б С на тридцять вісім градусів. Е, промі-, починаємо спочатку перечитувати задачу. Промінь Б Д бісектриса кута А Б С. Значить, перше, що нам треба накреслити, діти, питаю вас, що треба накреслити спочатку? Да, можна відповідати.
Кут А Б С.
Так. Питання, який цей кут А Б С? Буде він м, Тупий, прямий, сказано, який він?
Не буде ска- не сказано. Не буде.
Значить, довільний. Горизонтальний промінь проводимо, так, другу сторону. Давайте зробимо цей кут, нехай він буде тупий. Кут А Б С, значить, починаємо зліва направо позначати його. А Б С. Буква Б посередині, да? В назві кута. От. Буква Б посередині, значить, це вершина цього кута А Б С. Промінь Б Д бісектриса. Значить, робимо таку дужечкою, позначаємо цей кут, шукаємо серединку цієї дужечки і проводимо промінь Б Д. Що робить бісектриса з кутом?
Діле навпіл.
Ділить на дві рівних частинки.
Діле навпіл.
Навпіл, да. Позначаємо промінь Б Д. Далі, знайти кути. Давайте біля рисунка одразу не будемо дуже детально записувати цю задачу, це задача рівня А. Просто запишемо, які кути нам необхідно буде знайти. А Б С і А Б Д. Так, А Б С дивимося обов'язково. Так, тире питання. І обов'язково знаходимо ці кути на рисунку. А Б С – це великий кут, той, що ділить бісектриса, так? І кут А Б Д. Значить, тут ставимо питання. А Б Д кут двома рисочками позначимо, а А Б С отак хвилястою лінією. Я тут трошки виправлю. Або можна зробити ось так, зараз, щоб було, вже ж ви дужечку провели, А Б С кут позначили, значить кут А Б Д, давайте його хвилястою лінією так позначимо. Так. І можна знак питання прибрати з рисунка, щоб він не заважав нам. Так, відомо, що кут А Б С більший кут А Б С більше кута Д Б С на тридцять градусів. Так, ой, на тридцять вісім градусів. Що це означає? Дивіться, кут А Б С більше кута Д Б С на тридцять вісім градусів. Про що це говорить? Якщо ми віднімемо від градусної міри кута А Б С, віднімемо градусну міру кута Д Б С, іншими словами, від кута А Б С, якщо ми віднімемо кут Д Б С, що ми дізнаємося тоді?
Від усього кута А Б С віднімемо його частинку. Ось. Від цього кута віднімемо кут А Б С поділений на дві частини, першу і другу. Якщо ми віднімемо від нього кут Д Б С, що ми дізнаємося? Діти, градусна міра всього кута відома, відома градусна міра другого кута. Якщо ми від градусної міри кута А Б С віднімемо градусну міру другого кута, що ми дізнаємось?
Градусну міру першого.
Правильно, градусну міру першого кута, і можна записати, що ця різниця дорівнює куту А Б Д. Так? Але як же це все ж таки дізнатися градусну міру і обох кутів? Якщо різниця цих кутів дорівнює тридцять вісім градусів, так, то ми, ми вже знайшли кут А Б Д тридцять вісім градусів, виходить так? А Б Д тут тридцять вісім градусів. Так. Що робити далі? Як знайти градусну міру цього кута А Б С? Нам необхідно знати кут Д Б С. Правильно? Та я пропоную повернутися до умови задачі. Читаємо умову заново. Промінь Б Д бісектриса кута А Б С. Б Д – це бісектриса. Якщо Б Д бісектриса, що ви можете сказати про кут А Б Д і Д Б С? Давайте зробимо виправлення на рисунку. Якщо Б Д бісектриса, ви, ви правильно сказали, що бісектриса ділить кут навпіл. Значить, на дві рівних частинки. І тоді кути А Б Д і Д Б С будуть рівними. Їх треба позначити однаковими дужками. Як тільки ми правильні позначки зробили, ми бачимо, що ми ж позначили рівні кути. Значить, кут Д Б С дорівнює скільки градусів?
Теж тридцять вісім, оскільки він дорівнює куту А Б Д. Б Д дорівнює тридцять вісім градусів, а в дужках запишіть пояснення. І цього пояснення достатньо. Б Д тире бісектриса кута. Бісектриса кута А Б С. А можна було сказати так, е, ну, цього запису достатньо. А за означенням бісектриси вона ділить, це промінь, який ділить даний кут навпіл. Значить, кути Д Б С і Д Б А рівні. Так. І сподіваюся, що питань немає. Зараз хочу, хочу зупинити відео і не можу. Так, переходимо до наступної задачі.